Обухівські ветерани спорту невтомно продовжують збагачувати свій арсенал нагород. Нещодавно вони повернулися з чемпіонату світу з пауерліфтингу, який проходив в місті Сочі з 29 травня по 3 червня в якості переможців.
Ну, чемпіонат світу з пауерліфтингу і жиму лежачи проходив, я скажу, в дивовижному, цікавому дуже місті Сочі. Чудова природа, море, це все спонукало до встановлення нових рекордів. І я встановив новий рекорд Європи у жимі лежачи 127,5 кілограмів.
Всього у віковій групі 60-65 років змагалося 12 учасників. Саме суперництво та жага перемоги змусили Олексія Кривчикова встановити новий рекорд.
Це ж мене і змусило у третьому підході піти на встановлення рекорду. А мій супротивник залишився на другому місці, і він підняв 120 кілограмів.
Ще одним аргументом на користь встановлення рекорду стала суворість журі.
Я скажу, що судді дуже були прискіпливі, за помилки не вибачали. І навіть у другому підході мені не зарахували вагу, прийшлося йти на третій підхід, де я встановив новий рекорд Європи.
Вимогливість журівського складу добре відома тренеру обох обухівських учасників Миколі Геращенко. Однак позбавити його підопічних такої жаданої перемоги їм все одно не вдалося.
Там чуточку тільки шевельнув туди вони, може, других судили не так строго, бо свої були, а наших судили строго сильно. І так воно, ну, обично завжди так. Якщо своїх суддів нікого нема в суддівському тому колективі в їхньому, то, ну, молодці, виграли. Просто там удивилися, хоч, може, і хотіли засудити, але не вийшло.
Інший учасник і рекордсмен світу Володимир Маковецький теж відчув на собі прискіпливість тих, хто оцінював виступи учасників та слідкував за чесним перебігом усіх змагань.
Немножко засуживали. Россия нас засуживала. Она не хотела, чтобы мы выиграли. Вот в приседаниях меня засудили, засудили в тяге, засудили. Ну, все равно, я уже с рекордом мира пошел, им уже некуда было деваться.
Як розповідає сам чемпіон світу, у фіналі йому чомусь доводиться постійно змагатися з російськими спортсменами. Більше того, цього разу він боровся за перемогу з учасником, якому колись поступився.
Один раз он меня ставил вторым. Год тому назад в Адлере он меня ставил вторым. Потом на Кубке мира я его выиграл. И сейчас приехали на мире, я его выиграл.
Володимир Маковецький став рекордсменом у кількох дисциплінах. В присіданні та в тязі він підняв 175 кілограм. У сумі ці результати теж дали рекорд. Ставши чемпіоном світу, на рахунку обухівського любителя силового триборства нараховуються перемоги у всіх змаганнях Національної асоціації пауерліфтингу України, Європи та Кубку світу. Тож тепер Володимир Володимирович має ще одну важливу відзнаку – таких тільки 9 на весь світ.
Мне дали золотой значок специально это. Если ты выигрываешь, вот это Европа, Кубок мира и мир, значит, один только, их 9 человек награждено у нас, ну, по всему миру.
Обухівських спортсменів добре знають та впізнають за кордоном. Дехто навіть вважає, що Малишків край – особливе місце, де займаються посиленою фізичною підготовкою.
У нас спрашивают, что Обухов, что центр подготовки? <laughs> Я говорю, ну, вот, у нас хороший спортзал. Тренируемся, как можем, все. Говорит, не, вы, наверное, что-то там так тренируетесь, что, говорит, ну, поймите, 15 килограмм, 15 тонн за тренировку надо поднимать. Чтобы что-то иметь, быть вверху, это 15-18 тонн.
Звісно, таких видатних результатів не можна досягти без наполегливої праці та щоденної підготовки. Наставник теж має бути неабияким знавцем своєї справи, тому обухівським спортсменам в цьому випадку дуже пощастило.
Ми як тренувалися тут, підготовилися сильніше ще, тому що нагрузки давали більше, десь 15-17 тонн за тренування, і їхали уверенно.
Фінансовий аспект справи вносить гіркоту у солодкий смак перемоги, адже знаходження необхідних коштів для того, щоб відправити хоча б учасників, потребує чимало зусиль.
Зрозуміло, що неприємне це таке дійство, як здобувати гроші. Ну, дякуючи тому, що в нас хоч є якісь меценати, як Бурдюжа Олексій, як Ходіч, як Кожухов, як Лук'яненко, як Мельник, то, слава Богу, вони допомагають, і хоч якось ми їдемо, хоч забезпечили поїздкою бензином для поїздки на ці змагання, але враження, зрозуміло, дуже хороші.
Особливо прикро стає тоді, коли чуєш від інших учасників про те, наскільки їх підтримують у себе на батьківщині.
Приємно бувати на таких заходах великих, як ЧЕМПІОНАТ світу. І коли приїжджають 20-30 країн і питаєш їх про забезпечення, практично всі країни забезпечують поїздки за рахунок бюджету. Нам приходиться шукати меценатів, хто чи може допомогти.
Однак член виконкому Київського обласного відділення Національного олімпійського комітету Олексій Русан не втрачає оптимізму і каже, що якщо обухівські спортсмени зберуться їхати на Кубок світу, який проходитиме наприкінці вересня у Єкатеринбурзі, то кошти на цю поїздку будуть знайдені.
Я щиро вдячний цим спонсорам, що нас допомогли в поїздці на ці змагання. І я думаю, ще будуть, якщо Кивчиков і Маковецький поїдуть на Кубок світу, то ми знайдемо підтримку з боку меценатів.
Цьогорічний чемпіонат світу в Сочі нараховував 600 учасників з різних країн та континентів. Тож особливо приємно усвідомлювати, що наше маленьке містечко прославляють такі видатні спортсмени. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія «Бард».